Вітаю вас, діточки! Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже незвичну квіточку, яка називається кактус. Зараз ми з вами трішки її розглянемо. Тож розпочинаємо! Буде дуже цікаво та весело!
Діти, подивіться, це кактус. Кактуси живуть багато-багато років. Є кімнатні кактуси, які ростуть в горщику, а є кактуси, які ростуть в пустелі, де багато сонця, рідко йдуть дощі і дуже жарко. Кактуси не мають листя, але в них є колючки, які їм слугують за ці ж листочки. Кактуси бувають круглі, як кулі, або овальні, як диня, або довгі, як огірки. Також є кактуси, які можуть квітнути. Квіти їх різні за кольором та формою. Кактуси є невибагливими у догляді, тому їх так полюбляють люди. Діти, а подивіться на наші квіточки на підвіконні навколо. Квіток у нас багато, а кактуса немає. Давайте намалюємо кактус, доповнимо нашу колекцію квіточок. Зробимо нашу групу ще гарнішою. Пуантилізм – це коли фарби наносять маленькими мазками прямокутної або круглої форми. Ми з вами будемо наносити мазки круглої форми. Для цього будемо використовувати ватні палички. Будемо вмакати їх в фарбу, а потім на наш малюнок. Я обрала фарби зеленого, червоного та синього кольорів. Зелений, тому що кактус зеленого кольору, а два інші на вибір. Ви можете обрати інші кольори. Наносити мазки округлої форми або крапки я розпочала з верхньої частини. Спочатку зробила бантик червоного кольору, а далі перейшла до кактуса. Так зручно робити, тому що ми не забруднимо свої руки та не зіпсуємо свій малюнок.
Закінчивши кактус робити зеленим кольором, я беру іншу ватну паличку, вмокаю її в синій колір та переходжу до нашого вазона. Його вирішила зробити синім. Ви можете обрати будь-який колір, який вам до вподоби. Діти, подивіться, справді ж гарний кактус у нас з вами вийшов. Гарний, дуже милий та ніжний, хоч і з колючками. Наш час вже добігає кінця, тож, діти, я з вами прощаюся та кажу до зустрічі, до побачення!